Доброго дня! Буквально вчора найвеличніший в світі президент і наймиротворніший миротворець в світі Дональд Трамп сказав, що росіяни могли б добратись до Києва за чотири години, але вони поїхали по сільськогосподарським угіддям і тому не змогли до Києва доїхати. Я вам скажу так, що він сто відсотків правий, і для того, щоб підтвердити ці його слова, я хочу зробити невеличку екскурсію по сільськогосподарським угіддям, через які не змогли доїхати до Києва росіяни. І так, ми з вами знаходимося на дуже занедбаній, дуже запущеній е, фермі, яку ці невдячні українці чомусь називають місто Буча. Саме через цю занедбану ферму росіяни намагались проїхати до Києва. Ось див, див, дивіться, ось вони тут намагались ось звідти виїхати і сюди, от сюди проїхати. Як бачите, жодної живої душі. Взагалі так все настільки запущено, що просто, е, просто так проїхати тут навіть проїхати просто неможливо. Бо якби тут була хоч якась би дорога, то вони б нормально проїхали. Та то тут, тут лише одні сільськогосподарські угіддя. Ще їх ввів в оману ось цей комбайн. Росіяни, побачивши його, подумали, що тут реально можна проїхати. Але так як цей комбайн застряв в цьому болоті ще багато десятків років тому, вони цього не знали. І проїхати далі не змогли. Але це ще квіточки. Найгірше чекало росіян, коли вони добрались сюди. Це у нас, як бачите, просто тупо сільськогосподарська земля. Тупо рілля і багнюка. І називається вона чомусь вулиця Вокзальна. Але насправді ви ж бачите, що тут нереально взагалі ні пройти, ні проїхати, ні проповзти. Росіяни, коли добрались сюди, у них був шок і трепет. Тому що вулиця Вокзальна виявилась для них в принципі непрохідною. Сільськогосподарські угіддя, які йдуть через вулицю Вокзальну, вони не, їх пройти нереально. Тут вони просто палали від злості і від того, що їх так підставили. Але найгірше росіян чекало в самому кінці Бучі. Ось тут, на цих занедбаних, незораних полях.
Вони ледве-ледве сюди пролізли, попри ось цей занедбаний, закинутий свинарник. І вони зупинились ось тут, перед оцим знаком «Стоп». І чемно далі не поїхали. Тому що там далі, там чагарники такі, там такі непрохідні джунглі, такі сільськогосподарські угіддя, які просто реально не дадуть дойти до Києва. Вони це зрозуміли і залишили трошки свого руського міра тут. І цим знаком, за яким непрохідні хащі під назвою Ірпінь. І хоча багато з них, хто втрачав голову від нетерпіння побачити Київ, а деякі бились в конвульсіях від хвилювання, вони все одно залишили тут частинку себе. Тому росіяни вирішили принести на ці нещасні, спустошені сільськогосподарські землі шматочок своєї цивілізації, шматочок свого прогресу і шматочок свого розвитку, який ви можете бачити ззаді мене. Тому Дональд Трамп, він завжди правий. І він завжди говорить тільки правду, тільки щиру, прозору, чисту правду. Вірте йому.